Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе, так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав. А тепер прослав мене Ти, Отче, в себе славою, яку я мав у Тебе, ще перед тим, як світ почав існувати. Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав їх Ти, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли і пізнали істину, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє. І я прославлений в них. І я вже не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, фрагмент, який чуємо сьогодні, це частина архісвященницької молитви Ісуса. На Тайній вечері Ісус перед тим, як йти на Оливну гору, від чого вже і почалися всі страждання, Ісус спершу молився вголос, звертаючись до Отця.
І ця молитва в собі має багато, надзвичайно багатих елементів. І це одна з е, найскладніших молитв взагалі, яка є в Святому Писанні. Тут також розповідається про відносини між Богом Отцем і Сином. Тут розповідається про те, що е, ми, ну, він як Бог Син, звертається до Бога Отця, ще були перед заснуванням світу. Тобто він розповідає не тільки іншими словами, що от я є, коли він казав, як його звати, тобто він себе назвав іменем того прадавнього Яхве, про якого розповідалося ще в Старому Заповіті за часів Мойсея. Але тут Ісус розповідає про те, що вони тоді були разом. Тобто він не каже, що він є цим Богом Отцем, але він каже, що він був Богом, який був ще до свого народження. Ну і насправді ця таємниця Пресвятої Трійці є великою, серйозною, її потрібно зглиблювати і частково, наскільки можемо, читаючи в цих текстах, розуміти. Але сьогодні звернімо увагу на інше. Щоб зрозуміти ось цей текст, співставимо його для такого чіткішого зрозуміння з іншим текстом. От дивіться, можливо, вам потрапляли на очі різноманітні малюнки, які показують, наскільки сильно дає зрозуміти взагалі якісь там пропорції, чи кольори, чи якусь там контрастність, якийсь інший малюнок, який стоїть поряд. Наприклад, хороша і не дуже хороша фотографія. Хороша, тому що зроблена майстром, тому що там добре виставлено світло, тому що там виставлена експозиція, тому що там вхоплено хороший момент, ракурс, композиція. Дуже багато всього складається, наприклад, на зроблення хорошого кадру, фотографії. І погана фотографія, там, де люди просто собі клацнули, як попало, ну, воно собі там виглядає аби як. Ну і, на жаль, <laughs> така історія є. Ось, як ви знаєте, були рукоположення на священиків, чотирьох священиків в суботу святили. Ми це діло транслювали, звісно ж. Ті люди в кадр не попали, я сподіваюся, принаймні, бо я таки на тій службі, якби перед службою і після служби займався організацією трансляції, але на самій службі я служив. Так от, і бачив, що дуже багато людей в різні моменти намагаються щось там сфотографувати.
заважають одні одним. Ну і це виглядало насправді сумно, тому що, ну, я не міг <laughs> посеред служби сказати, що люди, перестаньте, найміть якогось фотографа, заплатіть йому гроші, але, ну, це пам'ятний момент насправді, і нехай у вас залишаться гарні, якісні, цікаві фотографії на все життя. Ваше, цих священиків, до яких ви приїхали, значить, це вам дорогі люди, там родичі, знайомі, друзі. Тому, ну, фотографія з мобільного телефона сто відсотків не буде хорошою з дуже багатьох причин. Тут, якщо говорити про е, техніку роблення фотографії взагалі як такої, ну, але це вже зовсім інша тема. Тут я просто хочу сказати, що е, ми порівнюємо якусь річ порівняно з якоюсь іншою річчю. От, наприклад, там фотографію, або, скажімо, якийсь там один товар з іншим, або, не знаю, зіпсоване яблуко від свіжого яблука відрізняється. Ну, до прикладу. Але так само можемо співставляти подібні речі. Ну, скажімо, там різні сорти хліба. То хороший сорт хліба, і то хороший сорт хліба. Ну, і от люди, наприклад, там, скажімо, дегустують, смакують, кажуть, ось це хліб такий-то спеціальний, а цей теж дуже смачний, але цей зовсім інший. Так, і люди вже тоді можуть порівняти, люди можуть вже сказати, можуть співставити. І це насправді добре. Так само, як з цим добрим хлібом відбувається з Євангелієм. Сьогоднішні слова, де Ісус звертається до Бога Отця, кажучи: «Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти дав мені, бо вони твої, і усе моє твоє, а твоє моє, і я прославлений в них». Е, і ці слова перегукуються дуже сильно з іншими словами. Так, тут співставляємо два е, хороших сорта хліба, так, які ви слова чуєте, які пригадуєте? М? Так, це слова з притчі про блудного сина, або про блудних синів, тому що і там як один син, так і інший повелися не дуже добре. Е, і ця притча про блудного сина є предметом для багатьох реколекцій, роздумів. Е, там є про що насправді думати, але драма цієї притчі полягає в тому, що там нормальних синів не було. Тому що один, той молодший блудний, який вийшов, прогайнував, потім повернувся, перепросив, слава Богу, що повернувся. А інший, старший, був безтолковий того, що Заздрив тому брату, теж хотів би втекти, не мав на це сміливості, але в своєму серці він був таким самим, як той брат, але плюс ще малодух, малодухим. І потім, коли брат повернувся, він не хотів ввійти додому свого батька на ті веселощі. І батько, спершу слуги, потім батько виходить і його просить, і каже: сину, і тут повторює, тут ті самі слова звучали, сину, усе моє твоє, і твоє моє. Тобто батько намагався йому пояснити, що ми з тобою разом, нам немає що ділити. І тоді, після прочитання цієї притчі, роздумів над нею, реколекцій про блудного сина чи про блудних синів, тому що і один, і другий були блудними, вони обидвоє були недобрими по відношенню до свого тата. З'являється базове питання. А як так, що в того тата немає нормальних синів? І тут сьогодні маємо відповідь. Цим сином в Бога Отця, хорошим сином, є Ісус Христос. Він є тим сином, який е, він вже батькові може сказати слова, а не батько йому. І все моє твоє, а твоє моє. І тут ми розуміємо, що в Ісусі Христі здійснюється те, що мало відбутися з усіма людьми. Ми не мали мати між Богом перешкоди. Ми не мали мати цієї перешкоди в формі е, гріха. Ми не мали відвертатися від Бога і казати, я буду робити по-своєму, я знаю краще, що мені там Бог буде пропонувати, я по-своєму хочу, <laughs> мені не потрібно те, що дає Бог. Не мало бути смерті, не мало бути страждань, не мало бути багато яких інших страшних, жахливих речей, які ми зараз переживаємо. Чому? Це наслідок гріха. І сьогодні ми чуємо ці прекрасні слова, які здійснюються в Ісусі. Далі, ми би хотіли, щоб в нас було все так, як має бути, як і це було в Ісуса. І з'являється питання, а що потрібно зробити для того, щоб ми також могли бути хорошими синами, доньками? Як нам зробити, щоб ми були тими не блудними, а тими, якими треба? Як це зробити? Чи є така взагалі можливість? Є. Ісус про це в цьому тексті каже, про те, що е, цей текст скерований до Отця, але тут Ісус молиться від себе за своїх учнів. Різними словами, але зверніть тут увагу саме на це, що «Я їм дав, і вони прийняли і пізнали істину, що я вийшов від тебе і увірували, що мене послав». Далі молиться, щоб він їх уберіг від світу. І далі згадується про те, що «І вони були твої, і ти дав мені їх, і твоє слово вони зберегли, і нині вони пізнали».
Пізнання Божого Слова робить можливість, щоб ми ставали цими Божими дітьми. Це нам дає можливість, по якому каналу буде проходити ось ця благодать. І сьогодні ми з вами можемо сказати, ну, то якби справу вирішено. Немає тут про що переживати абсолютно, тому що, ну як, Боже Слово сьогодні доступне, ну як ніколи ще на цьому світі не було доступне, тому що є книжки, є книжки, ну, книжки Біблії, є різні видання, є різні переклади, є різні коментарі, є в відеоформаті, є в аудіоформаті. Можна собі навіть е, прочитати з мобільного телефона, який весь час десь там в людини в кишені е, знаходиться з підключенням до інтернету. Можна прочитати собі та де завгодно. Сьогодні можливостей найбільше. <laughs> Можливостей, можливості то є. А питання тепер з реалізацією. Чи хочеться, чи цікаво. Е, і тут повертаємося до того, про що ми з вами вже ну, з півтора роки точно говоримо день в день. Ті новини, які ми з вами переживаємо кожнісінький день, тому що відбувається, ну от особливо хоча б вчора, тих новин відбулося ну, дуже багато. І неможливо не цікавитися тим, що відбувається. Тому що ми знаємо, що від цих новин залежить, чи закінчиться ця війна, як закінчиться, як швидко вона закінчиться. Ясно, що ми цим цікавимося, і я не буду казати, що там не цікавтеся тими новинами, ну, <laughs> хто мене послухає, це раз. А два, ну, я не можу вимагати в цього людей, того що, ну, коли є десь там до світло в кінці тунелю і видно там якийсь просвіток, ну, то ясно, що всі будуть цим цікавитися, це абсолютно зрозуміло. Хочу звернути увагу на інше, на те, що цікавлячись цими справами, приділяючи цьому дуже багато свого часу кожного дня, можемо прослідкувати. Ми не даємо можливості цьому Божому Слову до нас пробитися, тому що ми тоді роздумуємо над війною, ми тоді роздумуємо над іншими справами. І ще раз кажу, будь ласка, не закидайте мені, що я кажу, що цим не треба цікавитися. Треба, ми цікавимося. Але якщо це повністю осідає в душі, повністю заміщає всю увагу, то тоді я не маю можливості звернути увагу на це Боже Слово. І не можу його слухати. Не тому, що я його там не почую, тому що воно не буде чіпляти, тому що я в нього не буду заглиблюватися. А має бути інакше, я маю заглибитися в нього, і завдяки заглибленню в Боже Слово я маю діяти в цьому світі, в цьому небезпечному, ворожому для кожного християнина. І можу зробити багато різних речей, в тому числі плодів, можу допомогти іншим людям, можу показати їм Бога. Розумієте, якби річ нібито та сама, але зовсім з іншої перспективи. І результати також зовсім інші.
Сьогодні ми чуємо в молитві слова Ісуса ті самі слова, які ми чуємо в притчі про блудних синів, де батько звертається: «Все моє твоє». Уявімо собі, скільки ми з вами могли би отримати, якими могли би бути, якби не змарнували протягом часу людства того всього, що Бог давав, не відкидали, не грішили, не відступалися. Скільки всього можна було організувати по-іншому, якби протягом мого, вашого життя, кожен нехай каже за себе, якби це життя організувати інакше, якби в цьому житті частіше обирати саме Бога, а не той якийсь, той чи інший там гріх, проступок і так далі, в кожного це вже є своє. Усе моє твоє. Ми могли би отримати в рази більше, в тисячі, в мільйони разів більше. Нехай це Боже Слово наповнить нас, щоб ми хотіли в нього вникати, ним жити, отримувати і плодоносити. Амінь.